Вітаю, шановні семикласники! Мене звати Наталія Яківна Rykhtik, і я викладаю біологію в Одеському ліцеї номер тридцять вісім. Ми продовжуємо вивчати біологію за підручником «Біологія для сьомого класу» колективу авторів Петра Балана, Олександра Козленка, Людмили Остапченко та інших. Тема нашого уроку – взаємозв'язки між різними органами рослин, рухи рослин та дослідницький практикум, дослідження транспорту речовин по рослині за допомогою барвників. У підручнику це параграф двадцять на сторінках сімдесят шість сімдесят дев'ять. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як взаємопов'язані частини рослинного організму. Виконаємо дослідницький практикум і дослідимо, чи відбувається транспорт речовин рослиною. Обговоримо, чи притаманний рослинам рух. Дізнаємось, як рослини регулюють свої життєві функції завдяки хімічним сполукам, які виробляють самостійно. Пригадайте, які органи рослин є вегетативними? А. Квітка і корінь. Б. Пагін і плід. В. Пагін і корінь. Так, правильна відповідь В. Вегетативними органами рослини є пагін, надземний орган, який складається зі стебла, бруньок і листків, та корінь, підземний орган. Будь-яка рослина росте, розмножується, реагує на зміни умов навколишнього середовища завдяки постійному обмінові речовин і перетворенню енергії. Жива рослина – це цілісний організм, вегетативні органи якого виконують певні і доволі різноманітні функції. Перегляньте нотатки і пригадайте, які, власне, функції виконує корінь рослини, а які пагін. Для цього можете зупинити відео на паузу. Отже, корінь закріплює рослину в ґрунті, всмоктує воду та мінеральні речовини, транспортує речовини до інших органів. А пагін підтримує стебло рослини в певному положенні та транспортує речовини між різними частинами рослини. А тепер поміркуйте, як може ушкодження одного органа рослини – коренів, стебла або листків – вплинути на інші частини рослини.
Гадаю, наші висновки схожі. Порушення будови чи функцій будь-якого з органів одразу ж позначається на діяльності інших, а отже й організму в цілому. Тому ушкодження кореня порушить закріплення рослини в ґрунті. Ушкодження кори у вигляді П С К припинить постачання органічних речовин до кореня. Несвоєчасне скидання або відмирання листків унеможливить здійснення фотосинтезу. Рослина з відмерлими коренями неодмінно загине, адже без кореня рослина не зможе поглинати з ґрунту розчинів мінеральних сполук. Ви вже знаєте, що зв'язки між різними органами рослини забезпечують провідні тканини. Вони пронизують увесь організм рослини і транспортують речовини від кореня через стебло до кожного листка. Висхідні потоки розчинів поживних речовин прямують по ксилемі. Вона утворена судинами. Це мертві клітини з потовщеними стінками. Судини забезпечують транспорт води та мінеральних речовин у висхідному напрямку, тобто від кореня до частин пагону. А низхідні потоки здійснюються по флоемі. Це живі клітини, поперечні стінки яких мають багато отворів і нагадують сито. Тому ці провідні елементи називають ситоподібні трубки. Вони забезпечують низхідний рух органічних речовин по стеблу від листків до кореня. Центральна частина стебла деревної рослини – це серцевина. Вона складається з великих тонкостінних клітин основної тканини. У серцевині запасаються поживні речовини, крохмаль, жири тощо. У деяких місцях шари основної тканини виходять за межі серцевини, проходять деревину та луб, досягаючи кори. Це так звані серцевинні промені. Вони забезпечують горизонтальний транспорт різноманітних речовин по стеблу дерев'янистих рослин. Кількість органічних речовин, що утворилися за один світловий день у хлоропласті, перевищує його масу у кілька разів. Тому велике значення має переміщення цих речовин від клітин, де вони утворюються, до всіх інших. Утворені органічні речовини транспортуються по стеблу до кореня, а від кореня постачаються мінеральні речовини і вода.
Але які ж сили змушують воду і розчинені у ній мінеральні речовини підніматися по стеблу вгору? Одна з них – це кореневий тиск. Він виникає внаслідок заповнення клітин і судин кореня водним розчином, який вбирається кореневими волосками з ґрунту. Кореневий тиск забезпечує рух цих розчинів до надземної частини рослини. Інша сила створюється листками рослини. Вони випаровують воду зі своєї поверхні і тим самим створюють так звану присисну силу листків. Що більше води вони випаровують, то інтенсивніше корінь поглинає її з ґрунту, і водний розчин швидше надходить до надземних органів рослини. Цікаво знати, що розуміючи те, як поживні речовини пересуваються по рослині, людина може керувати механізмом їх руху. Наприклад, якщо зменшити кількість бічних пагонів томата, винограду, пасинкувати їх, то органічні речовини, які використовувалися б для розвитку віддалених пагонів, рослина використає для плодів. Отже, таким чином людина може прискорити дозрівання плодів і збільшити врожай. Більше про пасинкування томатів ви дізнаєтесь, перейшовши за посиланням у ку ар-коді. Тож сьогодні ми дізнались дещо більше про рух мінеральних речовин від кореня до пагону і органічних речовин від пагону до кореня. Пропоную під час самопідготовки практично дослідити, яким чином провідна тканина ксилема забезпечує висхідний транспорт розчинених мінеральних речовин рослиною. На власні очі ми зможемо побачити, побачити це, якщо спробуємо змінити колір рослини. Дослідницький практикум ви зможете виконати самостійно, дотримуючись інструкції у бланку, який завантажите за ку ар-кодом. А я продемонструю вам приклад його виконання. Для роботи приготуйте харчовий барвник, прозорі пластикові стакани, один для барвника, а один для контрольного зразку. У мене три кольори барвників, тому я беру чотири стакани. Крім того, нам знадобиться вода та зрізана рослина, що обрана вами для дослідження, дві гілочки або два листочки. У мене це пекінська капуста та нарциси.
Один стакан я залишаю з чистою водою. Це буде контрольний зразок. В інші додаю барвники. Зауважте, що робити це потрібно охайно, тому скористайтесь гумовими рукавичками та застеліть поверхню клійонкою. В усі стакани я ставлю по одному листочку або однакову кількість квіточок. Очікую. Мені знадобилась година, аби побачити перші ледве помітні зміни кольору. А через шість годин зміна кольору стала очевидною. Зауважте, що рослина, яку ми залишили для контролю, свій колір не змінила, бо у воді не було барвника. Бажаю вам успіхів із вашим дослідженням. Не забудьте заповнити таблицю із власними спостереженнями та зробити висновки. А зараз хвилинка руханки.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'є.
Повертаємось до уроку. Хоча рослини й ведуть прикріплений спосіб життя, помилковою є думка, що вони не рухаються. На рослини впродовж життя впливають різні чинники навколишнього середовища. Дощ, вітер, сила тяжіння, добові та сезонні коливання температури, тривалість освітлення, чергування дня і ночі. Рослина не тільки сприймає такі впливи, а й певним чином відповідає на них. Отже, рослинам, як і іншим організмам, притаманна подразливість.
На відміну від тварин, рослини мають менше можливостей для реагування на подразники або ростовими явищами, або справжніми рухами. Ростові рухи зумовлені спрямованим впливом того чи іншого зовнішнього чинника – світла, сили тяжіння, тиску, вітру, зміни температури. Наприклад, пагони ростуть у бік джерела світла. Виконаємо такий дослід. Закріпимо молоду рослину так, щоб своєю верхівкою вона була спрямована горизонтально або донизу. Через певний час її стебло вигнеться і почне рости догори. Це пов'язано з тим, що пагін сприймає силу тяжіння і росте у протилежному від неї напрямку. А напрямок росту кореня співпадає з напрямком дії сили тяжіння. Отже, корінь росте у бік сили тяжіння, а пагін виносить листки до сонця у протилежному напрямку. Рухи рослин можуть бути пов'язані також з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Це ніби миттєве в'янення, тільки не всієї рослини, а органа чи його частини. Наприклад, якщо доторкнутися до мімози соромливої, окремі листочки її складних листків будуть складатись, а через деякий час після подразнення їхнє положення відновлюється. Завдяки рухам ловильних листків комахоїдна рослина Венерина мухоловка вловлює здобич. Виткі стебла таких рослин, як хміль звичайний або квасоля звичайна, здатні здійснювати повільний рух у повітрі у вигляді спіралі. Це дає можливість рослинам знаходити опору та обвиватись навколо неї. Вусики чіпких рослин, як от квасолі, повільно здійснюють рухи, поки не торкнуться опори. Після цього вусик міцно обкручується навколо неї. А чи можуть рослини регулювати свої життєві функції? Так, щоб регулювати життєві функції, рослини виробляють фітогормони – біологічно активні речовини, що забезпечують узгоджену діяльність різних органів та реагування на зміни в навколишньому середовищі. Основи вчення про фітогормони заклав український ботанік Микола Григорович Холодний. Ім'я Миколи Холодного названо Інститут ботаніки Національної академії наук України, провідний український науковий центр вивчення рослин.
Фітогормони у надзвичайно малих кількостях здатні регулювати ріст і розвиток рослин. За їхньої участі відбувається різна взаємодія тканин і органів рослини. Наприклад, фітогормони, що утворюються на верхівці пагону, під дією світла сприяють більш активному росту клітин з менш освітленого боку, і рослина вигинає пагін у бік світла. Інший тип гормонів зумовлює перехід рослин у стан спокою. Це дозволяє пережити періоди несприятливих умов природи в неактивному стані. Наслідком цього може бути скидання листків або достигання плодів тощо. Поміркуйте, який подразник мають сприйняти вусики, щоб оплести опору. Перевірте свою думку. Зупиніть відео та відскануйте ку ар-код. Впевнена, напрямок ваших роздумів був саме таким. Час узагальнити все, про що ми дізнались сьогодні на уроці. Усі частини рослини пов'язані між собою. Таким чином, вода і мінеральні сполуки транспортуються від коренів до листків, а органічні речовини від листків до коренів. Рослини здатні до ростових рухів. В узгодженні роботи різних органів та частин рослини важлива роль належить фітогормонам. Ці біологічно активні речовини регулюють у рослині різні процеси життєдіяльності. Оцініть свою роботу на уроці. Допоможіть вирости власному дереву пізнання. Доповніть речення у крапельках. Сьогодні я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла, що. Мені було складно. Мене здивувало. Домашнє завдання. Опрацюйте матеріал підручника за параграфом двадцятим. Усно дайте відповіді на питання рубрики «Поміркуйте» наприкінці параграфу. Не забудьте виконати дослідницький практикум та дослідити транспорт речовин по рослині за допомогою барвника. Урок закінчено. Дякую за увагу. До нової зустрічі!